Вони зустрічали гостей смаколиками та безцінним досвідом. Замість традиційних відкритих дверей в Інституті туризму влаштували для майбутніх абітурієнтів День гостинності. Чим тут займаються та що вивчають, передусім демонструють на осінньому рев'ю. Це виставка кулінарної майстерності від тутешніх студентів. Пузата картопля, грушовий пиріг чи навіть ціла гуцульська сім'я. Такого, запевняють юні майстер-шефи, у магазині не купиш, бо рецепти вичитали у старовинній книзі.
Це стара гуцульська, ну, старий гуцульський рецепт. В нас зроблено, це є запіканка з овочів і з курячого філе. Це є суто домашня кухня, ми то не купляли, ми самі 2 дня оці всі страви робили.
Після смачної презентації звітна конференція студентів, котрі у літній період працювали на закордонній практиці. Хтось опанував фах покоївки у зіркових готелях, інші – адміністрування на ресепшені. Тож мають що розповісти колегам і про тамтешні вимоги, і про здобутий досвід.
Працівників цінують більше. Також проводяться тренінги для працівників своїх готелів, і ти з певністю знаєш, на що ти працюєш і що ти отримуєш у результаті своєї роботи. Найважливіше, щоб не було ніде волосся, особливо у ванних кімнатах. До цього гості найбільш придираються. Також велику, я навіть не уявляла, але велику увагу привертається до ліжка, як воно застелено. Дуже нервувало гостей, коли воно було нерівно застелено, десь на ліжку були плямки якісь, до цього дуже придиралися гості.
Це надзвичайно важливо. Навіть якщо ви вивчите в вищому навчальному закладі всю навчальну теорію, якщо ви будете знати все досконало, будете мати червоні дипломи, але ви не будете комунікабельні, якщо ви не вмітимете задовільнити туриста, правильно дати відповіді на всі його поставлені питання, то, на жаль, це не ваша робота.
На практику за кордон студентів вишу відправляють уже восьмий рік поспіль. Стажування вони проходять у кращих курортах Греції, Німеччини, Польщі, Канади, Індонезії, Малайзії та Америки. Загалом цьогоріч на такому навчанні побували 84 спудеї.
Це надзвичайно цікава пропозиція і ситуація. Це той момент, коли студенти вміють продемонструвати свої знання і вміння, і краще з них однозначно готують собі місце праці в майбутньому. Тобто проходить звичайний природній відбір за їхніми професійними компетенціями і можливостями роботи за кордоном.
Усі ці зусилля, кажуть в інституті, таки дають свій результат, адже їхній заклад нині вважається одним із кращих на теренах Західної України вишів туристичного профілю.